Віктор Янукович – український президент-запроданець, який з ганьбою втік із України, адже збирався продати нашу державу та збагатитися на цьому. Він обрав тісний зв'язок із Росією, і саме через нього та його прихильників розпочалася війна у 2014 році. Але окрім цього, Янукович був малолітнім бандюганом, що відсидів два терміни у в'язниці за розбій. То як він взагалі з таким минулим зміг стати президентом? Давайте розбиратись.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню.
Вітьок народився в 1950 році в Єнакієвому, це в Донецькій області. Його дитинство проходило у депресивному та небезпечному районі Пивновка. Коротше кажучи, зростав пацан малолітнім бандюганом, що любив вуличні бійки та ходив район проти району. У таких розборках нерідко використовували ножі, а самі єнакіївські хлопці часто мали проблеми з законом. Ця доля не оминула і Вітька. В 17-річному віці він разом з дружбанами вкрали годинник у перехожого. Банду швидко пов'язали та відправили в колонію, але їм пощастило, адже совок відзначав річницю кривавої жовтневої революції і тому звільняв в'язнів по амністії. Проте вже за 3 роки Яника знову кинули за грати. На цей раз він когось відгамселив і зробив це досить сильно – на 6 років тюрми. Але й цього разу його звільняють швидше. Посприяла цьому його майбутня дружина Людочка, яка кохала туповатого Вітька і не могла залишити його у біді. Через її дядька, що був головою суду, Яник відсиджує лише 2 роки і знову опиняється на волі. Після цього випадку його кар'єра різко пішла вгору. До речі, у ЗМІ фігурувала ще третя справа, нібито про участь Януковича у зґвалтуванні. Втім, свого підтвердження ця інформація не знайшла. У 26-річному віці Віктор одружується на Людочці та стає директором автобази. Далі він вступає в комуністичну партію і почергово очолює кілька великих підприємств, що пов'язані із видобутком вугілля та інших корисних копалин. Саме тоді Янукович заробляє перші серйозні статки, чи точніше вперше відчуває смак крадених державних грошей. Він був одним із авторів схеми «Вугілля Кокс-Метал». Також наживався на тому, що по завищених цінах збував державні корисні копалини та виводив за кордон державні дотації у вигляді прибутку. А 14 травня 1997 року указом президента Віктор Янукович призначений головою Донецької обласної держадміністрації. На той час Яника вважали найкращою кандидатурою того, хто не становитиме великої загрози та заради посади буде виконувати усі вказівки. Врешті почав утворюватися потужний донецький клан та, головне, утворилася проросійська партія регіонів. Але всі політичні перспективи в Януковича були ще попереду.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
В 2004 році закінчувався другий термін президентства Леоніда Кучми. Згідно Конституції, він не міг більше претендувати на президентське крісло, але Кучма і далі хотів мати вплив на те, що відбувається в країні. Для цього і потрібен був керований ставленик. Тому Кучма обрав Віктора Януковича, який здавався не надто здібним в політиці та тим, хто буде слухати власних господарів. В листопаді 2002 року Яник стає прем'єр-міністром України, і перше, що він робить, це намагається приховати власні судимості. Дивним та випадковим чином зникають усі докази засудження, а сам Янукович розповідає, що вироки суду були скасовані. Також команда Яника придумала, що малолітнього Вітька насправді обмовили його дружки, адже він був наймолодшим в банді. З великими труднощами Віктору Федоровичу таки вдалося уникнути гучного скандалу, тож він приступив до обов'язків прем'єра, замислюючись про крісло президента, яке йому пообіцяв Кучма. Янукович поступово починає працювати зі східним електоратом України, тобто з місцевим проросійським середовищем, звідки виріс кримінальний бандит та чиї погляди він знав найкраще. Яник починає вирішувати проблеми Донбасу, реформує вугільну галузь, разом із дружками збагачується на корупції та підтримує проросійську політику. На виборах президента основними кандидатами стають Віктор Янукович та Віктор Ющенко. Яника підтримував схід та південь України, а Ющенко, відповідно, центр та захід. Саме перед виборами сталася одна із найкомічніших ситуацій. Коли Янукович приїхав в Івано-Франківськ та вийшов із автобуса, хтось із розлюченого натовпу кинув у нього яйце. Віктор Федорович впав, наче підстрелена балерина. Чи він так налякався, чи реально подумав, що в нього стріляють, але сам факт, що це було мега смішно. Шкода, що тоді у нього полетіло лише яйце, а не щось важче на зразок арматури. 22 листопада 2004 року після другого туру виборів президента України ЦВК оголошує перемогу Віктора Януковича. В Києві на Майдані збирається великий мітинг на підтримку Віктора Ющенка. Революціонери не бажали бачити проросійського бандита Януковича на посаді президента України. Пізніше ці події отримають назву «Помаранчева революція» на честь партійних кольорів Ющенка. І це було першою революцією, яка сталася через небажання українців бачити при владі Януковича. Врешті революціонери перемогли. Віктор Ющенко та його соратники розділили владні посади та почали готуватися до наступних парламентських виборів. А Яник натомість покинув крісло прем'єра та ображеним на весь світ заліг на дно у Чехії.
Чоловік, що звик жити по воровським поняттям, не звик програвати. За кордоном над ним все активніше починають працювати політтехнологи. Яника вчать манер та поведінки, пояснюють, чому не треба кожного разу сідати як гопнік, плюватися і вголос бажати покалічити комусь морду. Також він вивчає українську мову та трошки дипломатії. На виборах Януковичу на декілька відсотків вдалося обігнати Юлію Тимошенко. Якщо точніше, то всього лиш на 3%. Тому ми сумно констатуємо. На жаль, проросійським силам вдалося тріумфувати, а президентом великої країни став донецький бандит Віктор Янукович. Доля нам всім вказувала, наскільки це провальний вибір. Навіть на інавгурації президента двері Верховної Ради почали закриватися, надіючись, що цей клінічний маргінал не буде президентом. Зрозумівши, що Яник таки став президентом, доля послала приречений знак у вигляді похоронного вінка. Але насправді давно слід було заборонити усім проросійським силам керувати країною. На посаді президента Яник одразу почав курс на зближення з Росією. Він продавав державні інтереси за російський газ, доручав високі посади таким самим бандитам, як він, та зробив країну майже повністю залежною від президента. В 2010 році Янукович із тодішнім російським президентом Медведєвим підписав скандальні Харківські угоди. Згідно них, ворожий російський флот спокійнісінько продовжував базуватися біля Севастополя. За 4 роки цей флот та зелені чоловічки стануть основою для анексії Криму. За ці всі проросійські закони, махінації з купівлею газу та корупції Яник зміг зажити серйозну лавеху. До прикладу, він збудував розкішну резиденцію в Межигір'ї. Просто погляньте на неї. Таке враження, ніби все золото світу з'єдналося в цьому місці. Загальна вартість такої краси близько 10 мільярдів гривень наших податків. Божевільна розкіш. 12 квітня 2011 року Путін приїжджає до Києва, щоб схилити Україну вступити до Митного Союзу, тобто стати маріонеткою Росії. Янукович, який був відвертим любителем руського міра, погоджується на це. В листопаді 2013 року він відмовляється підписувати угоду про асоціацію України та Євросоюзу і обирає курс на цілковите зближення з Росією. Це рішення викликало бурхливі реакції українців та стало кінцем правління Януковича. На Майдані Незалежності почали збиратися протестувальники із мирними закликами щодо курсу в Європу. Але у ніч 30 листопада влада застосувала силу та розігнала народ. Цього ж дня новина про розгін євромайданівців набрала розголосу. На Майдан вийшли сотні тисяч людей із закликом щодо повалення режиму Януковича. В січні та лютому ці події досягнули свого апогею.
Влада наказала беркутівцям жорстоко розправлятися із майданівцями. В обидві сторони летіли коктейлі Молотова, міліція нещадно била мирних людей. 22 січня Беркут перейшов у наступ. Від кулі снайпера загинуло два протестувальники – Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Янукович абсолютно не зважав на опозицію. Він вимагав повного розгону євромайданівців, і йому було байдуже, якими методами це буде зроблено. 18 лютого розпочинаються ще більш жорстокі сутички. Протестувальники штурмують Верховну Раду, горять міліцейські машини. Беркут поливає людей із водометів та знову відкриває вогонь. 20 лютого на вулиці Інститутській розпочалася кривава розправа. Беркут розстрілював людей, що прикривались одними щитами та намагалися відвоювати вулицю. Станом на вечір стає відомо про 77 убитих. Після цього Янукович та його бандити зрозуміли, що всій країні їм уже нічого не світить, та поспішно почали збирати своє накрадене майно. Кажуть, що Віктор Янукович вирішив покинути Україну через страх бути вбитим. 21 лютого 2014 року у другій половині дня президент полишив адміністрацію і виїхав кортежем до себе в Межигір'я. Там вже було спаковане його майно, що він встиг накрасти за час президентства. Ювелірка, ікони, антикваріат, меблі, вази, зброю, а також багато пакунків, про вміст яких і досі можна тільки здогадуватися. Не забув Яник забрати і свою коханку Любов Полежай. В Межигір'ї лишилася тільки декоративна худоба у вольєрах та страуси, яких їхній господар підло зрадив.
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
Вы поддерживали страусов?
Но они жили там, да, жили.
Они просто жили
Они просто жили там.
Янукович втік в Крим, звідки вертольоти Ерефії забрали його в Ростов. 28 лютого він дав прес-конференцію, на якій все ще вважав себе легітимним президентом. Навіть ручку зламав, щоб довести своє переконання. Вже за 3 дні представник Росії в ООН на засіданні Радбезу демонстрував лист Януковича з проханням використати російські збройні сили для відновлення миру в Україні. Після цього і відбулася анексія Криму та початок АТО на сході України, що в 2022 році переросло в повномасштабне вторгнення Ерефії та криваву війну по сьогоднішній день. Із наслідками вибору Януковича та його проросійської орієнтації ми боремося по сьогоднішній день. В березні 2022 року була інформація, що Ерефія збиралася захопити Україну та знову посадити Яника за президентське крісло. На щастя, українці не дали цьому відбутися. Кожного дня ми продовжуємо боротися проти російської агресії. Але давайте замислимось на хвилинку. Як взагалі в 21 столітті можливо обрати президента, що був зеком та сидів в тюрмі?
Питання відкрите по сьогоднішній день. Друзі, підписуйтеся на Базовану історію та переглядайте попередні відео. Окрім цього, ви маєте змогу підтримати нас на Патреоні чи задонатити нам на монобанку. Але не забуваємо донатити і на ЗСУ. Слава Україні!